Як заробити біткоін? Вітаю всіх на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я постараюсь коротко, але чітко розповісти про те, як можна заробляти біткоїни, не купуючи їх, не торгуючи ними і не майнити їх. Отож, запрошую всіх уважно послухати тих, кого цікавить ця тема, хто розуміє, що криптовалюта не лише наше майбутнє, але і наше сьогодення. Я Марина Клочко, і значну частину свого життя я присвятила театру, сцені, але мене ще дитиною завжди приваблювали якісь бізнесові справи. Мені хотілося десь постійно мати якісь свої кишенькові гроші, і я виросла в абсолютно не бізнесовій сім'ї. Більше того, я вам скажу, що мій тато працював столяром, його часто запрошували допомогти там зібрати кухню, наприклад, або взагалі зробити її з нуля. І він завжди соромився озвучувати ціну за свою роботу, інколи працював і взагалі безкоштовно. Тому в мене не було абсолютно ніякої фінансової грамотності, можна навіть сказати навпаки. Але я ще зі школи почала ходити на якісь літні розкопки, бо я жила в історичному містечку. В студентські роки я постійно десь виступала аніматором, ведучою, я навіть проводила дегустацію вин і так далі, але мені важливо було заробляти ці кошти і відчувати себе вільною. Мені дуже цього хотілося, я не хотіла жити за чужими сценаріями, я не хотіла заробляти на чужі мрії, я хотіла розпоряджатися своїм життям сама, і я хотіла служити людям, а не прислужувати. Я знайшла місце, де збігаються всі мої цінності. І там є дуже багато людей, у яких подібні цінності, як і в мене. І я відчуваю зараз дуже комфортно. Недавно до мене в команду прийшли дві дівчинки, які дуже довгий час працювали в мережевих компаніях. І ви знаєте, що вони говорять одне й те саме, що їм набридло продавати продукт, їм набридло виконувати норми і злітати з рангів. І коли вони побачили маркетинг компанії, яку їм запропонувала Magic Lime Академія, вони, не роздумуючись, сказали, це саме те місце, де ми повинні бути 100%. Ось тут дійсно є гроші. І хочу зауважити, що я без досвіду в мережевому відразу не побачила в цьому маркетинзі такі переваги, які побачили вони з досвідом. І я два рази відмовлялась від цієї компанії, коли мені її пропонували. Я втратила багато часу, але все-таки я тут. І потім одна людина, яка знала моє бажання, вона знала, що я дуже хочу авто із салону, вона мені запропонувала просто шикарну автопрограму Magic Lime Академії, і я, не роздумуючись, пішла у цей бізнес. А потім я тут побачила для себе свій новий будинок, я побачила мої подорожі, я побачила взагалі масу можливостей. І Жодного разу не пожалкувала, що я прийшла сюди. І почала займатися тим, що у наші надважкі часи зараз я допомагаю людям знаходити нові джерела прибутку. Я допомагаю заробляти в якихось нових напрямках, в яких ці люди ще не розуміються і не знаходили себе. І насправді часи дуже змінилися, заробляти гроші зараз можна зовсім по-іншому, не впахуючи на прописаній за чиїмось чужим планом роботі 5-6 днів на тиждень. В нашій компанії ми вчимося самі і вчимо інших відкривати нові фінансові горизонти. Так що ж таке Magic Lime Академія? Це навчальна платформа з дуже хорошим функціоналом. Ну, ви скажете, що навчальних платформ зараз просто маса, і ви будете праві. І я вам скажу, що я в цій компанії прийшла саме не на навчальну платформу, хоча тут є багато цікавого матеріалу і можливостей, а я прийшла на бонусно-накопичувальні програми. Що ж це таке? Дивіться, є різні види бізнесів. Ви купуєте дешевше, продаєте дорожче, заробив. Далі ти є спеціалістом в якійсь галузі і добре знаєш, як можна це монетизувати, отже, ти теж заробляєш. А є ще так звані розпредільні системи, де гроші, які потрапляють в систему, розподіляються. Це такі системи, як пенсійний фонд, як страхові компанії, де людина вносить гроші і за певних обставин вона може їх отримати. Наприклад, якщо у вас є автомобіль, ви щороку страхуєте авто, і якщо трапляється якась автотранспортна пригода, вам страхова компанія виплачує за це кошти. Якщо ця пригода трапляється з кимось іншим, то ті кошти, які ви також вносили в цю страхову компанію, можуть взяти і виплатити комусь іншому. І так само ми знаємо, що кожного місяця всі підприємці, установи сплачують податки. І ці податки також розподіляються на певні потреби. Колись ми з вами не мали доступ до таких систем, але зараз часи змінилися і ми можемо самостійно створювати такі розпредільні системи завдяки блокчейну. І це буде відбуватися прозоро і чесно. Насправді це можна зараз створити таким чином, щоб не чекати якогось нещастя, хвороби, аварії або, не дай Боже, смерті для того, щоб отримати певну суму грошей. А можна створювати, і одним із таких прикладів є наша компанія, де перерозподіл грошей відбувається миттєво, не накопичуються всі суми, а потім, коли стається якась подія, виплачується, а розподіляються миттєво, коли тільки потрапляють в систему. І це система, в яку ти входиш один раз, одноразово сплачуєш якусь невеличку або більшу суму грошей, це вже залежить від тебе, як ти собі вирішиш, але в цій системі ти залишаєшся пожиттєво і ні щомісяця, ні щорічно тобі не потрібно більше нічого сплачувати. Якщо податки ми платимо кожен місяць, то тут тобі не потрібно кожного разу сплачувати, щоб залишатися в системі.
І ці гроші відразу розподіляються між людьми, а ті, хто заходить після тебе, дає також і тобі можливість отримувати постійні винагороди. І при цьому ти бачиш це все у своєму кабінеті, ти можеш на це впливати, можеш допомагати іншим, можеш створювати різні процеси і прискорювати їх. І зараз ти такий, ну це піраміда. Так, я погоджусь, що це десь може нагадувати піраміду, але давай ми спочатку з тобою розберемося, що ти маєш на увазі, що таке піраміда. І саме головне, чого ти так сильно боїшся. Всім відома класична піраміда – це коли ти заходиш в бізнес, даєш якісь гроші, вони в тебе забираються, забираються, ти їх ще вносиш, вони в тебе забираються. І в один момент керівництво таке каже: ми вже заробили, забирає ваші гроші і зникає. І ось цього найбільше бояться люди. І хочу вас заспокоїти, щоб ви зрозуміли, що Magic Lime Академія – це абсолютна антипірамідальна система, тому що ті кошти, які поступають в компанію, вони в ту ж секунду перерозподіляються, і ми бачимо, хто їх отримує. Вони не накопичуються в системі, вони відразу розподіляються між людьми. Засновник компанії дуже мудра жінка, це багатодітна мама Катерина Цуканова, вона дуже високограмотна, фінансово грамотна людина. Вона продумала і придумала єдиний математичний алгоритм для всіх 13 програм. І хочу додати, що в липні цього року у нас стартує 14-та програма. Ми вже бачили маркетинг, нам вже показали, ще не знаємо точної дати, коли буде стартувати, але це 100% буде в липні. Дуже цікавий маркетинг, це трішки навіть щось нове, такого ще не було. Тому, кого цікавить, зацікавить ця тема, записуйтесь до мене на консультацію, ми з вами поспілкуємось, я розповім все більш детально і, можливо, ви встигнете навіть з самого старту нової програми підключитися і рухатись разом зі всіма, хто вирішить для себе також долучитися до цієї програми. Всі гроші, які я отримую в системі, вони розподіляються саме так. Я зараз розповім. По-перше, це гроші на вивід. Я попрацювала, заробила і забираю ці гроші в будь-який момент. Друге, є людина, яка мені надала цю інформацію, розповіла про компанію, навчила мене, підтримує мене. І тому частина моїх грошей йде на такий, ми називаємо цей бонус «дякую», так, для цієї людини, яка витратила на вас час і дала вам такі шикарні можливості змінити своє життя. Далі, третє, це частина, накопичувальна частина. І завдяки цьому накопиченню ми переходимо на вищі рівні і в кінці отримуємо великі суми грошей. В залежності від програми це можуть бути навіть дуже великі суми грошей. І четверте, це реінвест або масштабування бізнесу, яке відбувається автоматично.
І таким чином пропрацьовує, ви знаєте, часто, де замішані гроші, спрацьовує людська жадність, тому саме от те, що це відбувається автоматично, пропрацьовує оцю людську жадність і тим самим забезпечує нам пасивний прибуток, а нашим партнерам допомагає швидше рухатись вперед. Зараз тобі, звичайно, може бути це дуже якось незрозуміло, так, але запитай себе, чи хочеш ти так само, як Олена Ізмайлова із Миколаєва за 4 місяці закрила автопрограму і заробила 91 тисячу доларів? Чи хочеш ти так само, як Наталія і Сергій Ханіни за 4,5 роки заробити 40 біткоїнів? Чи хочеш ти так само, як Людмила Загороднюк, закрити 6 разів автопрограму і стати доларовим мільйонером? І таких історій я можу розповідати ще дуже-дуже багато, тому що насправді в нас є просто маса людей, які зробили вже дуже шикарні результати, і це люди із 93 країн світу. І ти зараз можеш сказати таке ще одне заперечення, а це ж для цього треба запрошувати людей, о ні, я цього робити не буду. Дивіться, я, наприклад, називаю це давати людям, які потребують і готові для цього щось зробити, можливості. Можливість заробляти, а не втрачати, можливість змінити себе і своє життя, можливість допомагати іншим. І так само, як ми радимо майстра манікюра, перукаря, авіакомпанії, будь-якого ресторану, так само ви просто можете порадити цю компанію, а людина нехай для себе вирішує, хоче вона жити по-іншому чи не хоче. І я даю людям саме те, що дійсно працює, саме те, що я завжди перевіряю на собі, я завжди рекомендую якісно. Якщо вам цікава ця тема, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube, тому що я буду періодично розповідати більше, глибше і ще й різні цікаві історії про нашу компанію. Не забувайте залишати свої лайки, мені дуже приємно бачити вашу зацікавленість, обмін енергією. І якщо дійсно цікаво, хочете не втрачати час, а швидше почати діяти, напишіть мені в Телеграм, посилання буде під цим відео, і я вам особисто про все розповім детально, ви розберетеся до дрібничок і будете знати, як вам діяти і де саме ви зможете заробити певну кількість грошей, яка вам потрібна, або скільки біткоїнів ви зможете покласти на свій гаманець і чекати того росту, який нам прогнозують. Дякую вам всім, до нових зустрічей!